Почистити міксер на такому апараті Doctor Coffee Coffee Bar. Відкриваємо дверку. Е, Верхній переключатель ставимо в положення відімкнутий. Нижній фіксатор також. І на себе витягуєте міксер. Знімаєте трубку, миєте, чистите і також знімаєте бункер, прочищаєте, прочищаєте шнек видачі, вставляємо назад. Тут ми помили, все почистили, збираємо назад, вставляємо нижній фіксатор, верхній фіксатор. Вдягаємо трубку. І після цього натискаємо промивка міксеру. Просто кнопочкою меню, промивка міксеру, окей. Повинна піти вода.